Привіт! Мене звати Зоряна, мені 18 років, я майбутній секретар керівника. Стати секретарем я мріяла з дитинства, тому після закінчення 9 класів у школі почала активно шукати відповідний навчальний заклад. В цьому мені допоміг інтернет. Подивившись сайт училища радіоелектроніки, я зрозуміла, що хочу обрати саме його. Чернівецьке вище професійне училище радіоелектроніки доброзичливо відчинило мені двері. І ось я учениця групи номер 16 за професією секретар керівника організації, підприємства та установи. В моїй групі навчається 28 майбутніх секретарів. За 3 роки навчання ми стали ніби однією сім'єю. Нас об'єднало не тільки навчання, але й одна мрія – стати професіоналом своєї справи. Бути секретарем значить вміти володіти комп'ютерною технікою. Вміти грамотно вести ділову документацію та дотримуватися етичного кодексу. Бути секретарем – це значить бути відповідальною, дисциплінованою та організованою людиною. Я вважаю, що володію усіма якостями. Училище радіоелектроніки дало мені можливість не тільки здобути освіту, але й реалізувати себе в інших сферах. Я приймала участь у конкурсі «Алло, шукаємо таланти» «Міс училище», де перемогла в двох номінаціях «Міс глядацькі симпатії» та «Перший віце-міс». Спорт – це здоров'я, а здоров'я – передумова успіху. Саме тому я полюбляю грати в баскетбол. Наша команда здобула перше місце в обласних змаганнях. Енергійність, ввічливість, компетентність – основні складові успішного секретаря.